Незважаючи на складну ситуацію в країні, діти Лозівської художньої школи мали змогу відвідати іншу країну, завдячуючи міському голові та управлінню культури. Це захід, який мав багато направлень та видів мистецтва від живописного мистецтва і до цифрового. Я впевнена, що ця подорож та участь в такому масштабному заході, як Art for Tomorrow, буде гарним стартом у професійному розвитку як для викладачів, так і учнів школи.
Корея як країна та Сеул як місто надзвичайно цікаві. Країна відрізняється від нашої, культура відрізняється від нашої. Для нас Сеул поділився на дві частини: кам'яне місто, в якому ми жили, бізнес-центр, та більш стара частина міста, вона більш автентична, в ній більше відчувається культури Кореї та атмосфери. Враження від Сеула насправді були надзвичайними. Це інша культура, інше місто, це інший материк, інша частина світу. Нашою головною метою поїздки було представити себе, нашу школу та Україну на такому масштабному фестивалі в Сеулі.
Ми дізнались про цей конкурс наприкінці року, тому в нас було дуже мало часу на підготовку, але ми все ж таки встигли та змогли перемогти в цьому конкурсі. Це було дуже приємно, коли ти заходиш до галереї, кожна людина відчувається рідною, кожна картина розповідає про щось особливе, та кожна хвилина перебування там відчувається особливою для особистого розвитку. Ми познайомилися з приємними людьми, іншими художниками, побачили, як працюють та малюють інші люди. Всі люди були дуже різні, ми були різного віку, але ми були об'єднані одною темою, тому нам було легко знайти спільну мову.
Представлено було безліч різних цікавих технік. Наші дівчата висвітлювали тему зникаючих видів тварин в цифровому поданні своїх робіт. Ця тема нам близька, бо в нас є приклад Каховської ГЕС та Асканії Нової, де зникло або було вивезено види тварин, які притаманні тільки тим місцям.
Також у нас була вечеря з художниками та організаторами заходу.
На вечері ми обговорювали ситуацію з вимираючими видами тварин, завдяки яким ми були запрошені на цей фестиваль. Просто ділилися враженнями один з одним. А також ми відвідали посольство України в Кореї, де нас тепло прийняли, та ми були запрошені провести майстер-клас перед українцями, які проживають в Кореї, а також іншими корейцями, які були зацікавлені у майстер-класі. Під час відвідування посольства ми передали прапор з підписами хлопців зі 124-го батальйону територіальної оборони міста Лозова та 93-ї Холодний Яр.
Корейці були дуже зацікавлені життям нашої територіальної громади. Відео про діяльність нашого міста в різних сферах, яке ми презентували для показу на виставці. Це була подорож, яка залишила відчуття піднесення на довгий час.
Ми приїхали втомлені, але задоволені.
Працюємо та надихаємо.
Заради творчості!